Всім привіт, підписники! Сьогодні ви пам'ятаєте когось Алекс Криш? Більше вам відомий як творець Майнкрафт для нубів. Я думаю, ви точно його пам'ятаєте. Те, наприклад, як Хохол 19, Ікеру, ну і інших подібних переводчиків. Ну, тільки мені більш пам'ятається оригінальний перевод. Я давно його дивився. Із 5-6 років я колись бачив мій прямий ефір. Ну, ви розумієте. Я хочу пояснити, що із ним зараз стається. Мені просто хочеться розказати про свого улюбленого, одних із самих улюблених Майнкрафт креаторів, який робив оригінально що і дуже цікаву задумку. Навчити Майнкрафт не в грі, а в анімації. Це дуже оригінальний хід. І він іменно мене познайомив з Майнкрафтом і все навчив. Ну, почнем. Наш Алекс Кріш народився в Молдавії. Ні, він вже не пам'ятаю, скільки років, намалював малюнок. На малюнку був персонаж. Вася. Та, іменно Вася. І він почав далі малювати малюнки. Малював, малював, малював. І так стало багато малюнків, що просто дофігіще. Там були самі дуже багато персонажів, і все цікаво було. О. І це не були прості малюнки, це були комікси. І Алекс би хотів них показати, тільки каже, що вони занадто жорсткі якісь, ходить мають якийсь жорсткий матеріал, який може злякати непідготовленого глядача від такого. І, ну, він ніколи нам не покаже, і шкода. Ну, я би подивився. Ну, во, коміксів так стало багато, що на папері став Або 10 сантиметрів аж. Що він почав малювати з 2007-го комікси. І потім він почав в 2009-му робити анімації. Анімації були на пародії на Half-Life, дивні історії. Ви скажете, як? Вони ж були в 2016-му, а не 2009-му випущені. Я скажу, це не до ремейки старого серіалу "Дивні історії". Там було 5 епізодів, всі епізоди доступні, крім останнього епізоду. І ще я дещо забавне хочете почути. Останній епізод, що є доступний, був знятий із екрана телефона. Я не знаю, чому інші епізоди були зняті із комп'ютера. Я тоді не знаю, як він тоді. Просто було можна зняти із комп'ютера. Зняв із телефону. Тоді, ну, ви розумієте, все вже продовжив про Алекса Кріша. Самі перші серії Майнкрафт для нубів збирали мало переглядів. Прям мало. О, десь 10 чи 20 тисяч переглядів, я розумію, це не мало, це все одно. Я такого рівня, це мало, як по мені. Ну, і вроді все зроблено. Перестане робити це і все. Папа Майнкрафт. Тільки зв'язується один персонаж. Одна людина. Хохов 19. Він починає озвучувати епізоди. Всі епізоди до шостого і тільки його мучила совість через що епізод збирав у 5 разів більше, ніж у автора. Та самого автора. Вторий він, ну, було стидно, просто він мало сила, він багато сил вкладав. І йому прийшлось покинути це діло просто, ну, ви розумієте, у людини була душа.
Що він ну, я що обідеться просто. Ну, самі представте, тобі тільки треба щось озвучити і все. І все, получив мільйон переглядів і все. А раніше, а сам автор нічого, малі перегляди і ще менші, що починає получатись. І просто більшість глядачів, ну, переходили, і він був дуже засмучений, тільки він рятував творця через його озвучки. Тільки творець навіть зміг продовжити після шостого епізоду. Просто він хотів творець закінчити Алекс, ну, робити епізоди, де Майнкрафт для нубів, тільки ну, допомогою підтримки грошей Хохла 19, то він отримав гроші і зміг далі розвиватись. Просто йому вже хотілося, була вже велика фанбаза якась, якісь перегляди, фанати. І у нього все було добре. Ви розумієте. Ну, тільки шкода, що він покинув, ну, Майнкрафт. Він зробив все-таки свій власний серіал. Тільки він не отримав свого признання із серіал на весь світ. І навіть Ютубі не отримав ніякої слави. Шкода, сили були багато. То і ви розумієте. Шкода хохла. А і він більше не виходив на Ютуб. Виходить. Дить. Ну, це так. Так, потім появляється новий переводчик за деякий час. І Кера. І Кіра же не мучила совість, що набирала 5 разів більше. Що навіть сам автор писав під його відео, що зупинись, ти не розумієш, що твої переклади що збирають набагато більше, чим мої анімації.
Ну, тільки йому було повністю по барабану на нього. І він подовжив, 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 подовжив. Ну, а потім йому, ну, він далі озвучував, і він ще Q&A озвучив. Ну, рубрику таку Q&A, де вони відповідали на питання, а потім тільки його комп'ютер почав бешено лагати і зламався. Прийшлось. Ну, його перевод був набагато кращим. Тільки через це і речі він не зміг подовжити переводи і все, ви розумієте. А далі все було, о, ну, навіть не знаю, краще чи гірше. У нього є канал Toxic Ways. Цей канал Toxic Ways був у де він Славко, де він скинув все, що не треба. Як анімації якісь непотрібні, і ви розумієте, нічого не потрібно йому. Ну, що йому хотілося, показалось. Тільки воно стало місцем для переводів його анімації. І воно у 5 разів більше стало, чим оригінальний. І аж у 5 разів. Мільйон він підписників получив, що справді ну, основний канал ще досі не получилось. Ну, ви розумієте. Це дуже, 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 дуже. Йому не подобалось, ось що його російські переводи збирають набагато більше, ніж оригінал. Ну, тільки він нічого не міг зробити. І ще є одна причина, по якій він ще більше не любив цей канал. Що діти кричуть, пишуть, не розуміють, що це анімація, що це складно. Ну вони не знають, що це, і вони нелогічно думають, то, що вони це легко і можна це робити кожен день. Ж трохи шкода автора. Тільки я зараз покажу один відривок, де буде все пояснено без моїх слів. Це слова оригіналу.
Почему мультфильмы не выходят по полгода. Начав, к примеру, с того, как создаются мультфильмы. Трудно ли рисовать кадры? На данном уровне, если мы говорим о фазовке, где грубые штрихи становятся чистым лайнартом, а анимация сглаживается введением промежуточных кадров, не нужно никаких мозгов, только время. Вещи в анимации есть куда хуже. Например, конкретно этого видео. Объяснение того сейчас, что мультипликация вообще рисует. К большому сожалению. Вот, собственно, процесс фазовки. Целых 20 секунд на кадр. Еще, может, одна-две на то, чтобы закрасить. Признаюсь, да, медлительно. Другая история немного с мобами. Конкретно этот пес, например, минута. Ну и третья история. Персонажи, которые имеют еще хоть какие-то зачатки анатомии. С другой стороны, причиной может быть то, что Майнкрафт для нубов не моя первостепенная суть существования. А вдруг я учился все это время? Совершенно случайно на IT-специальности разработал программу для анимации, которая способна автоматически наносить шейдинг. Или я хотел постичь новые технологии, возможности анимации, так сказать, творческого роста. Ведь, признаться, Майнкрафт для нубов я лучше уже не сделаю. Единственный путь к застою или вообще деградации. Возникает сразу же вопрос о дальнейшей судьбе этого сериала. Закончен ли он? Пока нет. Но в дальнейшем я сделаю все, чтобы отсеять всю связанную с ним рутину другим людям. А там, глядишь, уже и целиком. Не Майнкрафта ради, в конце концов, я создавал каналы. Одну и ту же картину в комментариях я вижу с 2012 года. Достаточно большой опыт, чтобы предсказать с каждой загрузкой поток комментариев вроде «Боже, он живой!» в первые 3 дня и «Где видео?» И начиная с четвертого дня и до конца века, если верить статистике. Так, по-моему, на каждом канале традиционного аниматора. И вот что должно от этого измениться? Многократное повторение одного и того же действия с целью получить различный результат – это безумие по определению. Вечная война идет в комментариях между теми, кто обвиняет меня в лени, и теми, кто убеждает, что анимация — это адский труд. Очень признателен. Но обе стороны ровно правы и неправы. Если у меня есть свободное время, очевидно, я не смотрю в одну точку. У меня есть множество увлечений, может быть, даже зачатки личной жизни. Или просто нет настроения.
Анимация, к тому же, не так утомительна, если тебе это нравится. Это возможность воплощения любых фантазий в четырехмерном виде. Это уникальнейшая, прекрасная возможность показать все то дерьмо внутри тебя, которого стыдишься так, чтобы его не только не сочли странным, но и полюбили. Когда реальность разочаровывает, она станет тем, что ты пожелаешь. Анимация прекрасна. Как для аниматора, так и зрителей, если ты делаешь ее без чувства, что кому-то должен. Можно выдвигать тысячи причин, еще больше можно выдумать. Таких нелепых, например, как нехватка финансов. Особенно если ты работаешь один и тебе не приходится содержать студию. Но в итоге всю болтовню можно заменить простыми словами, которые 5 лет назад меня обидели, пока я их не понял. Я не обязан оправдываться. Слова настоящего создателя вселенной Баси Питера. Больше она не ее часть.
Все чули, бачили і все зрозуміли. Він просто задовбався ще робити, читати дитячі коментарі в Toxic Waste. А потім він почав робити скетчі, які він казав буде робити, тільки вони не набирають жалкі 10 чи 5 тисяч переглядів за тиждень, а епізоди Майнкрафт для нубів мільйони. І ще що більше добило творця, це є 17-й епізод Майнкрафт для нубів. Просто він зібрав 2 тисячі доларів, і цей епізод получив мало грошей. І ще виключив монетизацію, почав зменшуватись на каналі. Навіть Toxic Waste, а він получає дуже-дуже багато переглядів. Ну, ви розумієте, вигорання було справжнє. І шкода, все так закінчилося. Що можемо сказати в закінченні? Що Майнкрафт для нубів мертвий. 18-го епізоду не буде, крім ремайстерів. І вибачте, всім па-па.